Всім здоров, з вами Марік, і сьогодні я вам покажу, як скачувати Майнкрафт. Пишемо "скачать Майнкрафт", бо воно так по-інакшому не знайде. Скачать Майнкрафт, і тут бачимо Майнкрафт Покер, Майнкрафт Покер, щось таке. І пише "скачать Майнкрафт 1.8 rum.org". Так, тут бачимо, є, тут бачимо, гортаємо вниз, тут всяке таке. Тут скачать Майнкрафт 1.8.7, 1.8.3, так, все таке. А то є зараз Майнкрафт 1.1.8, а далі не пише. Ну, зараз, може, знайдемо. Во, Майнкрафт 1.8.9, тут во. Ага, тут тільки фотки. Ну просто заходите і тут зразу нажимаєте скачати. Тут у вас тут йде загрузка. Загрузка в мене буде скоро, бо в мене Wi-Fi. От йде загрузка. 10, 11, 12, 13, 12, 15. Ну, почекаємо загрузку. Загрузка в мене добре. Тягне Wi-Fi всі чотири поділки, всі. Все. І 300 мегабіт за секунду. Так, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Почало ми. Мальше 39, 41, 42, 43, 44, 45, 46. Ну, чекаємо. То Майнкрафт 1.8. А точно яка версія, я не знаю. Ну то вроді є 1.8.9. 2014 року то є. 1.6.4. Мод для Майнкрафт 1.6.4 динозавр. От тут ви можете скачувати моди на всякі Майнкрафти. Так. Оскільки 77%. То Майнкрафт 1.8, але 1.8.9. Так, 80. Я якраз через то скачував. І вже 4 відео дав про Майнкрафт. То п'яте, як скачати Майнкрафт.
Так, чекаємо, чекаємо. 96, 97, 98, 99 і. Ну, ну, ну. Все. Бачите, заходимо в програму. Отут чекаємо Майнкрафт. От. Так. Я заради вас, в мене вже є той Майнкрафт, ну, але заради вас я скачаю. Мені не шкода. Мені не... Все готово. І ще багато казали, багато на тому сайті писали: ні, ні, там треба реєструватися, ні. Реєструватися там взагалі не треба. Там дуже легко, просто заходити. Майнкрафт. Ну, то я вже мій, покажу вам. І тут вас пише написати ім'я. Во, новейша версія 1.8.9, то зараз я граю. Ну, а я назвав себе Марік по-англійському. І там буде писати загрузити, нажміть загрузити, там пройде загрузка, пише войти в ігру, заходите і все. І нічого більше не треба абсолютно. Ну все, з вами був Марік. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і дивіться мої відео про Майнкрафт.